двадцять сьомого червня тисяча шістсот шістдесят третього року в Ніжині відбулась Чорна рада – козацькі збори, на яких гетьманом Лівобережної України обрали Івана Брюховецького. Гетьманську булаву запорізький кошовий отримав за підтримки Москви. Так в Україні з'явилися два гетьмани – у правобережній Тетеря, у лівобережній Брюховецький. Відповідно, здійснювався і територіальний поділ держави. Лівобережжя потрапило під владу Росії, а правобережжя – Польщі. Хоча гетьмани на обох берегах Дніпра й прагнули самостійності та незалежності. Цього дня тисяча дев'ятсот п'ятого року в Одесі розпочалось повстання на панцернику «Потьомкін». Це був перший в історії російського флоту збройний виступ матросів. До нього призвело погане харчування, зокрема борщ із зіпсованого м'яса та жахливі житлові умови. Більшість повстанців були українцями, які привели панцерник «Потьомкін» до румунської Констанци, де він був інтернований. двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот тридцять першого у США Ігор Сікорський отримав патент на винахід першого гелікоптера, а через вісім років самостійно його випробував. Літальний апарат, котрий отримав назву В С триста, був прив'язаний, тому перебував на висоті лише декількох метрів над землею. Згодом український інженер його вдосконалив, а також на базі цієї моделі створив гелікоптер-амфібію, що міг здійснювати посадку як на землю, так і на воду. Сьогодні, але тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, війною Словенії за незалежність розпочались югославські війни. Армія Югославії перетнула словенський кордон наступного дня після проголошення Словенією незалежності. Перший та найкоротший збройний конфлікт із серії югославських воєн тривав десять днів. У ньому загинули майже сто осіб. Десятиденну війну завершила Бріонська угода, за якою Словенія і Хорватія зобов'язувались на три місяці призупинити набрання чинності декларації про незалежність, а Югославія протягом тижня вивести армію зі Словенії. Два роки тому росіяни завдали ракетного удару по торговельному центру у Кременчуці. Під час повітряної атаки окупантів у будівлі перебувала майже тисяча відвідувачів. Ворог застосував крилату ракету Х двадцять два. Влучання спричинило пожежу, котра вщент зруйнувала споруду. Жертвами стали понад двадцятеро людей, більш як сотня постраждали. Ракетний обстріл торговельного центру «Амстор» – найбільший удар по Полтавщині від початку повномасштабної війни. А яким буде двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.